Цього тижня президент США Дональд Трамп провів закриті переговори з російським диктатором Путіним, після яких назвав диктатором Зеленського, нагадує видання «Таймс». Більше того, хибно звинуватив українського президента у розв'язуванні війни з Росією і натякнув, що той навмисне затягує конфлікт заради власної вигоди. Ця антиукраїнська риторика повністю повторювала кремлівську пропаганду, наголошує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися у корінні ненависті Трампа до Зеленського. Докладніше далі. Ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще з часів його першої каденції у Білому домі, стверджує Таймс. У дев'ятнадцятому році Трамп став фігурантом процесу імпічменту через звинувачення в тому, що заморозив майже чотириста мільйонів доларів військової допомоги Києву, намагаючись змусити українську владу розпочати розслідування проти Джо Байдена, тоді ще колишнього віце-президента США, та його сина Хантера. Це відбувалося напередодні президентських виборів двадцятого року. Трамп стверджував, що Байден чинив тиск на Україну, щоб звільнити генерального прокурора Руслана Рябошапко, який нібито розслідував діяльність енергетичної компанії «Бурісма», управлінні якої був його син. Проте жодних доказів неправомірних дій Байдена не з'явилося. Трамп навіть відправив свого особистого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну, щоб той переконав Зеленського привселюдно оголосити про розслідування, що могло серйозно зашкодити шансам Байдена на перемогу. Трамп також хотів, щоб Зеленський відкрив розслідування про нібито українське втручання у вибори шістнадцятого року. Офіційні звинувачення у кібератаці на сервери Демократичної партії США були пред'явлені Росії, що призвело до підозр, що Москва допомогла Трампу перемогти. Проте сам Трамп наполягав, що за зламом стояла Україна. Для Зеленського вимога про розслідування Байдена стала серйозною дилемою. Київ критично залежав від американської військової допомоги у боротьбі з проросійськими силами на сході України. Так ці насправді російські сили називає Таймс. Тому будь-яка затримка чи припинення фінансування могла стати катастрофою. Однак втручання в американську політику могло зіпсувати Києву відносини з демократами, які займали сильні позиції в Конгресі. Сам Трамп, звичайно, наполягав на тому, що ніколи не намагався чинити тиск на Україну. Однак багато американських чиновників стверджували про чіткий зв'язок. Допомогу Україні буде розблоковано лише в обмін на розслідування проти Байденів. Більше того, це саме Трамп тиснув на Київ і тепер не може пробачити Зеленському його позицію шість років тому. Як і дев'ятнадцятого року, Трамп знову намагається зробити українського президента розмінною монетою у своїх політичних іграх. Чи зможе миротворчий контингент допомогти Україні? Запитує видання обоз крапка ю а. Після того, як президент Володимир Зеленський наголосив на необхідності стотисячного контингенту для гарантій безпеки, жодна країна не підтвердила готовність відправити в Україну миротворців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, який сенс у миротворчому контингенті і яким буде функціонал миротворців. Докладніше далі.
Ряд європейських держав нібито готові надати миротворців для забезпечення виконання потенційної мирної угоди, що припинить бойові дії. Зокрема, британський прем'єр Кір Стармер днями заявив про готовність розгорнути близько тридцяти тисяч європейських військовослужбовців в Україні. Але це рішення ще має схвалити парламент Великої Британії. Парламент Нідерландів вже схвалив відповідну резолюцію, втім рішення має ухвалити уряд. Таку можливість для своєї країни допустила і очільниця Ем Зе Ес Швеції Марія Мальмер Стенергард. За інформацією британського видання The Telegraph, європейських миротворців теоретично можуть розмістити у Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. У свою чергу видання Обоз точка ю а наголошує на тому, що жоден заморожений конфлікт за наявності в країні миротворців не призвів до вирішення проблеми, а навпаки, згодом лише посилив її. Зі свого боку, миротворчі сили ніколи не виконували регулюючої ролі з повноваженнями, що дозволяли їм діяти у значно ширшому форматі, ніж безправних спостерігачів. Але видання пропонує все-таки розглянути приблизний сценарій, за яким в Україні можуть бути розміщені миротворці. По-перше, протяжність лінії боєзіткнень на сьогодні становить понад тисячу двісті кілометрів лише в Україні. Це найдовша з усіх тих ліній розмежування, з якими мали справу миротворчі сили ООН і не тільки. І перший виклик, з яким потрібно буде зіткнутися об'єднаним миротворчим силам, це відсутність об'єктивного контролю по всій лінії. По-друге, жоден миротворчий контингент не зможе вирішити тих завдань, які під силу лише силам оборони. Але при цьому миротворчий контингент буде тягарем та елементом, що гальмує, який може призвести до втрат як українських територій, так і життів наших військових і цивільних. Не дивно, що на сьогодні країни Заходу не можуть запропонувати жодного дієвого сценарію, який під час застосування миротворчого контингенту не призвів би до ще більшої катастрофи. До того ж, ніхто з європейської коаліції ніколи не надасть стільки миротворців навіть спільно, скільки пропонує президент. Тому Обоз точка ю а наголошує на тому, що сьогодні про миротворчу місію в Україні не можна говорити серйозно. Жодної іншої мови, окрім мови сили, ані Росія, ані США не розуміють. З цієї позиції слід вести подальший діалог, резюмує видання. Ще не минуло й місяця з початку другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США, а він уже встиг спантеличити весь світ своєю енергійною діяльністю, пише видання бі бі сі. Від заморозки міжнародної допомоги до рейдів проти нелегальних мігрантів. Але найголовніше, встиг обговорити із російським диктатором Владіміром Путіним можливість закінчення війни в Україні. Причому не на користь України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте зрозуміти стратегію Трампа, звідки він її позичив та куди вона може привести. Докладніше далі.
Настільки швидке прийняття безлічі рішень насамперед спрямоване на те, щоб приголомшити опонентів і тим самим послабити їх реакцію у відповідь. Прийом відомий в американському футболі як flooding the zone або перевантаження зони. Це коли нападник перевантажує оборону суперника, щоб використовувати його слабкі місця. Колишній головний радник Трампа Стів Беннон ще у вісімнадцятому році пояснював, що насправді головною опозицією для Трампа були не демократи, а ЗМІ. Його спосіб боротьби з пресою – це якраз перевантаження зони, тобто великим об'ємом шуму, що пригнічує і відволікає. Такий підхід дезорієнтує критиків, не дозволяючи їм згуртуватися довкола єдиного наративу. Тому скандали, які потопили іншого політика, у випадку Трампа просто не помічають. Загалом мета стратегії Трампа – домінувати у новинах, причому неважливо, це політичне рішення, розгляд справи у суді або спонтанний вислів на камеру. Стратегія залишається незмінною, тобто завжди йти в атаку, контролювати наративи і не залишати критикам жодних шансів закріпитися. Як приклад, політологи наводять призначення колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони США. Нагадаємо, що Пентагон очолила особа без досвіду в управлінні та ще й обвинувачена у насильстві. Однак через те, що посаду Гегсета затвердили в п'ятницю, до ранку понеділка призначення вже зникло з порядку денного новинарів. На думку експертів, ця стратегія також роз'єднує опозицію, не дозволяючи супротивникам об'єднатися проти Трампа. Критики президента описують реакцію, яку викликає такий шалений темп роботи, словами «надмірне сенсорне навантаження». Цікаво, що таку стратегію вигадав не Трамп, пише видання Vox. За словами експертів, у наш час у пострадянській Росії її почав широко застосовувати Владімір Путін. Саме Путін використав підконтрольні йому ЗМІ для створення туману дезінформації, що допомагало народжувати в суспільстві недовіру до всього. Достатньо для того, щоб громадяни не могли і не хотіли організуватися навколо будь-якої ідеї. Мета путінської пропаганди – переконати людей у тому, що всю правду дізнатися не можна і що єдиний правильний вибір – це слідкувати за сильним лідером. Однак є одна суттєва відмінність. Трамп використовує цю стратегію із запаморочливою швидкістю, без фільтрів та з повною непередбачуваністю. Сила Трампа в тому, що він домінує у розмові, але якщо люди перестають слухати, то це домінування перетворюється на шум. Тож трампівська стратегія може зрештою привести до зворотнього результату, коли навіть прихильники Трампа згодом відчуватимуть себе замореними, тому що постійний хаос втомлює. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.